Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал «Справи улюблені». Сьогодні хочу розповісти вам про ті троянди, які я висаджувала 25 червня. Я показувала вам розпаковку, коли я купувала 10 саджанців троянд. Це був мікс троянд, і він був недорогий, і ці троянди не були підписані. Мені до цього часу невідомо, які сорти там троянд будуть у мене насправді. Тому <laughs> цікавіше чекати, коли будуть квітнуть. Я зробила для цих трояндочок ось таку нову клумбочку тут посередині і думаю, що їм тут буде гарно. Потім подивлюся, як воно будуть. Спочатку покажу вам цю троянду мою, яка в мене росте дуже давно, і вона почала другий раз квітнути. Також почала квітнути і ця трояндочка, і випускає вже ось такі бутони. Ну і зверну вашу увагу на еустоми, які мімікрують під троянду. Це еустомка шампань. От там з тої сторони вона така з розовенькими крайками, тут менше розовеньке, просто жовтенька. Оце жовтенька, ну вона така дрібненька, ну і біла ось така гарненька. Практично вся еустома у мене розквітла, і тепер повернуся до троянд. Я купила 10 саджанців. 10 саджанців. В попередньому, може не в попередньому, а там декілька відео назад я показувала, як я їх готувала до посадки. Тобто я їх підрізала десь на висоту 15 сантиметрів самі оці пагінці від корня, замочила в корневіні в воді і тримала приблизно одну добу. І потім висаджувала. Яким чином, підійду зараз ближче до самих трояндочок, яким чином я готувала самі лунки. Лунки я копала десь 40 на 40. Так, і зараз вам показую результат. Оце в мене трояндочки, їх тут 6 кущиків посаджено. І я так раділа, тому що всі 6 кущиків у мене прийнялися. Це з цієї сторони, а 4 там на іншій стороні. Ну, що я можу сказати? Із них 5 кущиків розвиваються. Тут ось на цьому кущику навіть уже є така брунічка для квітки, квітконос виступив. Вони підростають, гарненько вони виглядають. Дивіться, як вони сьогодні у нас яке? 20 липня. Я садила їх 25 червня. Тобто квітки такі гарненькі, гарненько виглядають. Ну, он кожен кущик Із п'яти, отой п'ятий так трішки, може, менше листочків. А ось шостий кущик почав пропадати. Спочатку листя з'явилося, я так пораділа, але зараз дивлюся, що почав сохнути стовбурець і листочки засохли практично. Тому я думаю, що цей кущик пропаде. Це така утрата, жалко, звичайно, але ну таке буває. Тобто ці 5 кущиків ось покажу вам бутончик сам, дивіться, тут уже навіть квіточка з'являється. 3 неділі пройшло з моменту посадки. Повністю листочки я зрізала і садила просто одні, ну, оці стовбурці, живці такі. І якби на сьогоднішній день тут на цій грядочці все добре. Зараз покажу вам, я посадила біля кухні. Тут у мене таке розсіяне сонце, воно під деревом, але сонце там багато попадає. А з цієї сторони тут виходить літня кухня і півдня сонце закриває. Але ось ця квіточка, вона сама перша пустила листочки і такий корінець, дивіться, ой, корінець, такий кущик, він був з одним, тільки так було по два там самих стебла. Цей кущик був з одним, ну і так він непогано розвивається. Тобто це виходить у нас сьомий кущик, так, і ось тут два кущика, вони тільки-тільки почали пускати листочки. Я думала, що їх уже й не буде. Довго-довго дуже вони збиралися, але все ж таки, ну тут якби менші листочки, але вони є. Тому якби живенький такий кущик, думаю, що з ним все буде добре. І ось цей кущик також. Тут є ось листочки, і на цьому є листочки. Він довго збирався, але дивлюся, тепер от з кожної брунічки появився листочок. Тому це також добре. Але є в мене ще ось останній кущик. О, дивіться, почала, де тут вона? Де вона, де вона? Ось, дивіться, брунічка, бачите? З'явилася таки. Ой, і з цієї сторони ось сюди проснулася брунька. На кінець дочекалася. Я думала, вже не буде. Але ж от почала знімати <laughs> відео і побачила бруньки. Тобто виходить, я думаю, що з цим кущиком буде все добре, тому що у нього, бачите, такий ось живенький такий, оці стовбури, вони не засихають. А на тому почали пропадати самі стовбури. Тому я надію, що всі ці 9 кущиків вони приймуться. Ну, а один... <clears throat> Ну, а той кущик, який засохли листочки, думаю, що він загине, тому що Почали сохнути самі стовбурці. От так, із 10 кущиків на сьогоднішній день у мене прижилися 9 кущиків. Із них скільки там, 6, та навіть не 6, уже 8 дуже гарно, і 9 почав розпускати свої пагони. Ну, розквітли також, покажу ближче, який здоровенний у мене красивий гладіолус. Почали квітнути гладіолуси. І крім цього, я іще вам тоді показувала, що я нарізала такі живці і ставила їх під пляшку. Зараз покажу вам. Так, полуничка в мене почала спіти. Дивіться, яка гарненька. Це перший врожай. От, поки по садку пройду, то все покажу. Так, ось я поставила тут дві пляшки. У мене там декілька, он, ви бачите, листочки є, да? Я скажу, що не всі прийнялися, є такі, які загинули. Ну, у мене їх було штук 8 чи 9, то я думаю, десь штук 4 також буде. Може 5. Але там є із дня народження мого, чоловік мені купляв букет квітів, і також там якби два живця, тобто два живця з дня народження, і десь ще 3 або 4, ну, може 3 із тих, які я садила разом з трояндами, що купувала. Я тоді, хто бачив те відео, ви знаєте, що прийшли вони мені без квітів, вони були обрізані, і живці заготовлювати було, звичайно ж, ну так, не дуже зрозуміло, що там буде приживатися, що ні. Але щось трішки там і приживеться. Тому отакі справи. Я дуже задоволена своєю покупкою троянд влітку. Я переживала, що влітку не приймуться. У нас була велика жара. Ну, правда, коли я їх отримала 25 червня, десь ще декілька днів постояла така температура десь до 30 градусів, градусів там 25-28. Тобто, коли я їх тільки посадила, то не сильно жарко було. Крім того, ви бачите, що я зразу замульчувала. На отій клумбі крупною корою. Ґрунт у мене лужний, тому навіть якщо трішки підкислиться земля, то ну, рослинам це не пошкодить, не зашкодить. Я навпаки буду на осінь, ну, якось або сіркою підживлювати землю, або буду, ну, якимось чином трішки підкисляти землю в зв'язку з тим, що ґрунт лужний.
Так, і замульчувала я також і ці саджанці, мульчувала ці, ну, траву косив чоловік, і ми її там трішки порізали і замульчували. От такі справи. І поливала я їх кожний день. І поливала таким, зробила бутилки, я також показувала в якомусь відео, яким чином я поливала. Тобто я не поливала просто зверху великою кількістю води, а ставила 6-літрову бутилку, там, скажімо, в самому низу пробивала. То зараз покажу вам, хто не бачив. Зараз покажу цю бутилку. Я їх просто прибираю. Так, ось сюди така бутилка 6-літрова, і там у мене пробита отвір зроблений і вставлена трубочка. Звичайна пластмасова пластикова трубочка із вушного, така там для чистки вух. Ватку я забрала, а трубочку туди поставила. Набираю води, відкриваю кришку, оцю, ну, відкручую, щоб повітря поступало і бутилка не зжималася. І ставлю таким маленьким струмочком. На протязі півгодинки ця водичка виливається. І виходить, що вона поступає до кореня, тобто вона вспіває в землю, ну, війти в землю, а не просто розлитися по бокам і якби змочити тільки верхній шар. Тому вони в мене гарно проливалися. І от після 1 липня в нас була потім жара вже по 37 градусів, і 38, і 39 навіть була. Але, слава Богу, всі ці квіточки вижили і їм ця жара не повредила. Поливала десь перші днів 10 кожного дня, а потім почала поливати через день. Ну і думаю, що коли вже піднімуться, такі чуть, чуть більші стануть, то буду поливати, може, навіть і рідше, може, раз в 3 дні. Ну, десь так. Отакі справи. Якщо вам є у вас така потреба купити троянди, вони, як правило, влітку продаються дешевше, чим якщо б я купувала їх, наприклад, весною або осінню. Я пам'ятаю, в минулому році я брала в інтернет-магазині, в якому не пам'ятаю де, я брала один кущ троянди за 120 гривень. А тут, виходить, я 10 кущів троянд взяла за 400 гривень. І що саме цікаве, в підсумку в мене в цьому році той кущ троянди і замерз. Я його не зберегла. Була така жовтенька троянда, ну, але не збереглася. Дякую вам за увагу. У кого є які питання, можете писати в коментарях. Я відповідаю на всі запитання.
Кому потрібні троянди, дивіться в інтернеті, в Тіктоці. Ну, в тому відео, де я робила розпаковку, я там говорила сам назву самого цього каналу. Мені прийшли тоді дуже швидко ці троянди, саджанці троянд, і вони прийшли дуже в гарному стані. Вони були свіжесенькі, тобто, може тому і прийнялися так гарно, що були просто свіженькі. Я не знаю, той кущик, у мене ще тут є хрущ, тому я іще думаю, що може це і хрущ почав підгризати корінці там, тому що ну, якби квітка почала рости, а потім почала в'янути. Ну, може ще бути і друга причина. Почала рости, пагони розпустилися на тих поживних речовинах, які були в самому стовбурці, в самому стовбурі. А коли вони закінчилися, то якби і зав'яла, а від корня могла і не отримувати поживних речовин, бо корінь міг не прийнятися. Ну, такі справи, то вже не важливо. Дякую вам за увагу. Заходьте на мої наступні відео. Всього вам найкращого, гарних вам квітів, гарного вам настрою і перемоги нашій Україні. До побачення!